Актив є, хейтери біснуються, питали, нащо свердлити? Щоб хейтери біснували, що ви не знаєте нащо? Так. О, як хорошо гризе. Оба! Чи лишити? Ні, лишу, напевно, скворечника. Може, якийсь скворець прилетить і буде тут жити. Все. Грушка це вже таке, її життя потріпало. Якщо хтось сюди дивився і кому дійсно цікаво, на що я його свердлю, мені ця грушка не треба. Цій грушці 15 років, за 15 років, бачите, що з неї виросли? Нічого з неї не виросли. Тут якась паршива підщепа. Я цей радок грушок буду викидати. Це мій город. Бо любителі розказувати, що мені в себе на городі садити. Я цей ряд грушок викидаю і тут посажу яблуні. Того, що зараз скажуть, що я паршиво доглядаю. Ні, це гамняні щепи, якщо чесно. Далі, ондо, подивіться дерева. Нормальні людські дерева. А взагалі я там молодий садок посадив. Ці грушки на корчування викорчовую і тут посажу якісь нормальні старі сорти. Я взагалі любитель старих сортів, не знаю, хто як. Хочу собі Антонівку якусь посадити, папіровку, так і во щось. Іменно ці такі старі прикольні сорти. Якщо, може, хтось знає якийсь толковий питомник, де можна купити і де не надурать, не пришлють якоїсь байди, то можете посовітувати. Оце хочу весною викинути, коли земля буде м'ягенька, і посадити тут яблуньки.